Дощик розійшовся, але от зверніть увагу, бабуськи, вони все одно молодці, виходять на свіже повітря, дихають в парку свіжим повітрям. Погано тільки що сидять, треба ходити. Адже ноги — це друге серце. І коли людина ходить, сосуди скорочуються, йде циркуляція крові. Таким чином ми і серце підтримуємо, забезпечуємо циркуляцію, і бляшки чистимо. Ну, а якщо ще якісь навантаження фізичні, помірні фізичні навантаження, це кращі ліки. Кращі ліки, свіже повітря, прогулянки на природі, більше на свіжому повітрі. Ну, звісно ж, харчування, не об'їдатися. Дощик слабенький поки що, парить. О, тільки що качали, а це вже відключили. Оце тільки що відключили вже. Ніхто під дощ, дітки не прийдуть кататися на горках. Все відключили, хоч електроенергію трошки зекономлять. Не повезло сьогодні бізнесменам. Не буде прибутку. Ну, хоч воздух не качають, електрику не тратять. Парк біля стадіона. Прекрасна природа. Є дубки цікаві, берізки, каштани цвітуть. Почала цвісти вже акація пахуча. Всім рекомендую виходити на свіже повітря і виводити діток. Площадки вільні.